В ніч на 22 серпня Росія атакувала Україну. Цієї ночі армія РФ атакувала Харківщину. Є постраждалі у селі Гетьманівка, повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Херсон частково залишився без світла та води через удар російських військ по об'єкту критичної інфраструктури. Також через обстріли армії РФ є загибла у селі Томарине, повідомили в ОВА. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1130 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 604 тисячі військовослужбовців.
Це був ранок, десь вже видно було, ми наближались до кордону, прикривали нас танки, потім ми засіли в посадці, відсиділись там, бо відкривали вогонь по вертольотах. Ну і потім сіли в машини і вперед-вперед. А потім як все воно клац, і все вийшло. І потім в'їхали в Пунта, це після кордону там йде вже село в нас, там де ферма у нас була. Розосередились, і в нас зав'язався бій. Вони всі сиділи в кукурузі, ми відкрили вогонь з автоматів, з РПГ, з Браунінга, ну і там потім тиша настала і все. Заїхали, вони цього не очікували. Коротше, роз'їбали їх всіх на блокпосту, трансформатор їхній теж, щоб не було в них зв'язку ніякого, тому що це ж без зв'язок і там на в'їзді, мені здається, вишка ще стояла, не пам'ятаю, якщо чесно. Ми старалися, щоб той і той фланг криє, той і той криє фланг, щоб там із РПГ шмарганули по ним. І гранати почав кидати, хоч вони й далеко, ну, щоб просто вони не підходили. Вони потім вже перестали лізти, щось перехотілося їм, може. Вже чуть було, що вони там розмовляли, але кажу, здавайтесь в плен, тишина була, ну, туди Браунінг полетів із РПГ.
Перший день закінчився, ми відстрілялись, по ним вже сутеніло, ми замаскували бойову техніку, окопалися і виставили фішку і по черзі чергували біля машини, щоб ніякий макаджон не вліз. Вночі ще КАБ прилетів, гради були, тому що ми утром, ну, ті, хто на чергуванні були, ті, хто виліз, коротше, з нори, дивлюся, ветки вже покошені були. Ми себе просто не викривали. Ми робили так, щоб нас не помітно було. Тому що себе викриєш, ну це ж теж може закінчитись дуже, дуже погано.
Це наша подводна лодка, нахуй. Там даже місто є для торпедних апаратів, нахуй.
Нормально виїхали. Хороша техніка в нас, тільки що трошки покоцано їхали, самі бачите як. Треба на броньованій техніці їхати туди. На якійсь іншій техніці, самі розумієте, що це таке. Ніхто не відказується воювати. Як кажуть, загинути завжди можна успіти. Для цього багато ума не треба. А от дати откатитися, ще дати і ще раз, щоб так було хоча б раз 5, це треба ще так зуміти. Я працював на шахті в Дніпропетровській області, і нам таке, як казати, бронь була. Ну, чомусь я не став там вже ж бронь то брати, хоча давали, а що мені говорити, якщо вони 70 кілометрів від моїх батьків, і як вийде, куди я буду тікати далі, це сам від себе. І що про мене будуть думати. Просто тут їх треба, блін, уничтожити, тому що вони спокою не дадуть. Як кажуть, а давайте Крим отдадим, он же нам не нужен, там, Донецьку область. А тільки дай. Вони ж будуть як ото, як рак ото. Захворів. Він же ж лізе, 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 поки ж не зафігаче.
Я теж хочу вдома бути біля своєї дівчини, біля батьків. Теж хочеться, як би сказати, десь там і на пляж сходити, там десь погуляти, там десь, навіть в тому же парку. Там. Я так общаюсь просто зі своїми там колегами, ті там, та нахіра, зараз третього заклепаю, мене не возьмуть. А що чекати, покуди прийдуть до тебе в хату? Ну це ж теж, ну, мужики просто, ну, ми ж теж не вічні. Долучайтесь до Збройних сил України. Попадайте в ДШВ, тут круто, дуже круто. Ми показали, що ми можемо ще більше зробити.
На засіданні виконавчого комітету міської ради прийняли проєкт рішення про вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць України під час відзначення державних свят і пам'ятних дат у Житомирській територіальній громаді.
Серпень місяць наповнений великою кількістю пам'ятних дат, пов'язаних із збереженням пам'яті полеглих за Україну та вшанування і підтримки сімей наших захисників і захисниць. Тому наш проект рішення передбачає організацію тих заходів, які мають пройти в Житомирській міській територіальній громаді.
Підняття прапору України та вшанування пам'яті полеглих – заходи, які планують провести до Дня Державного прапора України 23 серпня.
На захід, крім представників державних установ і закладів, запрошуються також, будуть запрошені родини наших полеглих воїнів. І після закінчення заходу на Соборному майдані у нас буде організована хода до пам'ятного знака захисникам і захисницям. І біля пам'ятного знака захисникам і захисницям відбудеться молитва за Україну і за полеглих. І після того відбудеться покладання квітів.
Також 23 серпня діти полеглих захисників отримують іменні подарунки.
У нас є гарна традиція, яка започаткована Житомирською міською радою із ініціативи міського голови, це вручення іменних подарунків сувенірної продукції діткам наших полеглих захисників і захисниць. Цей захід відбудеться у нас на території Шодуарівського парку. Наразі у нас 32 дитинки полеглих, які отримують іменні подарунки, і 14 діток, батьки яких, на жаль, загинули ось в останні місяці.
На День Незалежності України відбудеться захід із вручення відзнак і подяк захисникам України. Також до початку навчального року міська рада подарує дітям полеглих захисників наповнені канцтоварами портфелі.
Саме остання декада серпня місяця – це ті дні, коли наші діти готуються до початку Навчального року. І багаторічною традицією Житомирської міської ради є проведення соціальної акції для наших діток цільових категорій. У цьому році у нас буде проходити такий захід під назвою «1 вересень», де ми будемо віншувати діток, першокласників, наших полеглих захисників та діток-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Хочу зазначити, що в цьому році у нас до першого класу по наших ліцеях іде 16 діток полеглих захисників. Такої цифри в нас не було ніколи.
29 серпня відбудеться покладання квітів та відкриття Алеї слави героїв на Майдані Корольова.
Наразі на фініші відпрацювання усіх фото, усіх даних. Тільки за цих ось буквально 2 дні, коли ми вже виставили у наші групи для батьків і дружин фото, ми отримали десь порядка 200 дзвінків. Можливо, це ще пов'язано із тим, що телефон трішечки, хтось хоче світліше, хтось хоче темніше, хтось просить змінити, можливо, фон. Ну і такі питання ми відточковуємо. І я думаю, що сьогодні до кінця дня ми закінчимо цю роботу. І, власне, вже буде розпочато з завтрашнього дня вже видруковування постерів із фото з наших героїв.
31 серпня відбудеться щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» до Дня пам'яті загиблих захисників України, розповіла директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Забіг буде проводитися у межах безпеки на території нашого міського гідропарку. Початок збір о 8:30. Далі в нас буде сплановано забіг таким чином, що спочатку будуть маленькі дітки, це на найменший забіг 200 метрів, 500 метрів, і далі забіг на 2 кілометри. Це забіг, де будуть брати участь, ми будемо пропонувати нашим сім'ям полеглих захисників. Ну і далі одночасно буде проводитися забіг на 5 і на 10 кілометрів, просто будуть трішечки збільшені дистанції, круги.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ.
Шановні жителі Житомирщини, питання безпеки дітей в умовах правового режиму воєнного стану, створення безпечних умов для учасників освітнього процесу є одним з важливих завдань Національної поліції України та Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Нині йде активна підготовка до нового навчального року, і працівники поліції Житомирщини долучаються до роботи у даному напрямку.
З цією метою поліцейські у складі комісій проводять обстеження закладів освіти щодо готовності їх до нового навчального року. Спільно з представниками інших відомств обстежують укриття, прилеглу територію, наявність переходів, світлофорів для дітей, під'їзні шляхи до закладу освіти. Особлива увага звертається на облаштування закладів освіти додатковими засобами захисту, тривожними кнопками, відеоспостереженням, огороджувальними засобами прилеглої території. З початком нового навчального року у 39 закладах загальної середньої освіти розпочнуть роботу офіцери служби освітньої безпеки, з яких 14 працюватимуть у ліцеях міста Житомира. До навчальних закладів будуть наближені патрулі поліції. Особлива увага приділяється часу найбільшого відвідування навчальних закладів здобувачами освіти з метою недопущення порушень правил дорожнього руху, оперативного реагування на надзвичайні події з учасниками освітнього процесу. Також на постійній основі працівники поліції спільно з рятувальниками проводять з учасниками освітнього процесу навчання та тренування щодо дій у разі сигналу повітряна тривога, евакуації у разі нападу чи ризику нападу на заклад освіти. Крім того, за кожним навчальним закладом закріплено працівника поліції, який проводить превентивну роботу, а також комунікують з адміністраціями закладів щодо оперативного реагування на заяви та звернення учасників освітнього процесу, зокрема булінгу, жорстокого поводження з дітьми. Робота, направлена на захист прав та інтересів дітей, створення безпечних умов для учасників освітнього процесу, триває та перебуває на особливому контролі.
У Житомирі вручили грошові сертифікати спортсменам, переможцям і призерам міжнародних змагань та їх тренерам.
Сьогодні ми нагороджували переможців міжнародних змагань чемпіонату Європи, чемпіонату світу з сучасного п'ятиборства. Це такий дуже унікальний вид спорту. Він культивується тільки в кількох містах України і дуже круто, ми щасливі, що серед серйозної конкуренції житомиряни все ж таки є членами збірної України, представляють місто Житомир і Україну на міжнародних змаганнях.
Максим Гринь займається п'ятиборством майже 10 років і цього року став чемпіоном світу. Хлопець розповів, що був на міжнародних змаганнях вперше.
Ну, з чемпіонату Європи я привіз перше командне місце. Ми зайняли разом з Ковальчуком Максимом та Чернишовим Олександром з Києва та Львова. Ну, перша міжнародна така нагорода, яку я привіз у Житомир. До кінця цього року у вересні пройде чемпіонат світу у Португалії, і я на нього зараз готуюсь. А далі, залежно від результату, я планую далі тренуватися. І Олімпійські ігри не за горами.
Грошова винагорода повністю не покриває витрат поїздки до Туреччини, розповів Максим Гринь.
Грошова нагорода – це, звичайно, добре, але це тільки 1/6 від усієї суми поїздки, яка була в Анкару. Але подивимося, якщо далі буду виконувати такі результати, Думаю, що і більше буду отримувати.
Срібним призером чемпіонату світу з п'ятиборства став вихованець обласної школи вищої спортивної майстерності Данило Сич.
Віце-чемпіон світу. Ми зайняли друге місце в командному заліку на чемпіонаті світу. Трішки не хватило догнати страну Єгипту та виграли у Німеччині та Франції.
Спортсмени говорять, що перед змаганнями добре тренувалися.
Звичайно, була важка підготовка, 2 неділі по два тренування в день, по 7 годин. Ну, дуже морально тяжко було, бо більше, ніж тренування, я нічого не бачив останній місяць до змагань. Ну, але воно того варте.
Були інтенсивні потужні тренування. Тренувалися ми приблизно біля місяця. Також ми перебували на зборах у Німеччині.
Голова президії Федерації сучасного п'ятиборства Сергій Тичинський розповів, що зараз сучасне п'ятиборство розвивається лише в межах трьох міст України.
Залишилось всього три міста, де розвивається сучасне п'ятиборство. Це Київ, Львів і Житомир.
Сучасне п'ятиборство охоплює 5 змагань, проте Олімпійські ігри у Парижі були останньою олімпіадою для сучасного п'ятиборства саме з конем.
У нас був п'ятий вид спорту конь, зараз коня вже немає. Всі змагання вже в форматі, починаючи від Ю-15, Ю-17, Ю-19 і старші, включаючи і дорослих, будуть замість коня смуга перешкод. Остальні види, які були, ті залишились, це плавання, лазерран – це біг і стрільба одночасно, і фехтування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 23 серпня максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 13, вологість повітря 36%, вітер південно-східний зі швидкістю 2,1 метра за секунду. В Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.